Вітаю вас, дорога церква, дорогі гості, друзі, які сьогодні з нами на богослужінні. Сьогодні ми продовжуємо жити на землі, в нашій Україні, і нам все одно продовжується на серці бути в якійсь мірі тривожно, хоча вже, здавалося б, ми до війни мали б звикнути, але як є, так є. Тривога, турбота, переживання і невідомість перед тим, що нам очікувати завтра. Але у нас із вами, дітей Божих, є надія, є майбутнє. Це наш Господь Бог, Ісус Христос і вічне життя. І ось пісня, яку ми тільки що співали, да, ось цей приспів, що Ти є наша радість, Ти наше майбуття. На землі сьогодні у нас радості, мабуть, мало, да? Лише короткочасні моменти, якісь наші зустрічі, спілкування, наші дітки. Але наша радість в основному – це надія на вічне, це Господь Ісус Христос. І в ньому наша надія, в ньому наше майбутнє. І Ісус Христос є хто? Цар і Бог. І сьогодні в нашій проповіді я хочу поділитися одною з історій з Нового Заповіту про Ісуса Христа, коли Він служив на землі, жив, служив людям, проповідував і звершував ці чудеса. Називається «Маленька дівчинка і нещасна жінка». Маленька дівчинка і нещасна жінка. Віра у часи випробувань. Щоб з цієї історії ми могли для себе також, як для нагадування, взяти ці уроки, щоб як нам все-таки дітям Божим, послідовникам Ісуса Христа, жити у ті тяжкі часи випробування, які сьогодні ми з вами переносимо. Отже, ця історія записана Луки, 8 розділ, 41 по 56 вірші. У нас із вами є гарантована надія. Це наш Господь Бог Ісус Христос. Тому ми дивимося в майбутнє з оптимізмом. Не на цій землі. На цій землі нічого хорошого нам очікувати не треба. Бо на цій землі, ця земля, ми знаємо, наповнена гріхом. І ця земля, на жаль, на якій ми живемо сьогодні, вона проклята. І я кажу, тут лише що залишилось, це короткочасні моменти щастя, радості. Але гарантована вічна радість і щастя там в майбутньому на небесах із Господом Богом. І як би там не було, Господь все тримає під контролем. І рано чи пізно Він приведе ці всі події до завершення. І до завершення цієї важкої події і страшних подій, які відбуваються в нашій Україні, в нашому житті. І, до прикладу, це розглянемо цю історію з Біблії, коли Ісус Христос, як Він служив людям, як Він їм допомагав. В цих ситуаціях, де люди були безсилі, Господь Бог втручався і звершував свої діла. Ось одна маленька дівчинка якось захворіла і не могла піднятися з ліжка.
Це тривало і наступний день, і через день, можливо, проходили місяці. У неї була тяжка недуга, яку не могли визначити і вилікувати лікарі. І її батько, якого звали Яїр, дуже любив свою доньку. Часто кожен день він сидів біля її ліжка, молився до Бога. І ось одного разу він зрозумів, йому в голову прийшла ідея, чи думка, чи відповідь на Божі молитви, хто йому може допомогти. Він почув, що в його місто прийшов Ісус Христос. І коли він почув цю звістку, то не затримувався із очікуваннями, і він побіг назустріч до Ісуса Христа. Аж ось муж прийшов на Яїр на ім'я, що був старшим синагоги. Він припав до Ісусових ніг та й став благати його завітати додому його, бо він мав одиначку свою дочку, років десь із 12, і вмирала вона. А коли він ішов, народ тиснув його. Ось цього чоловіка звали Яїр. В Біблії написано, що він був начальником синагоги. Синагога – це місце, де збиралися євреї на богослужбу. Так як ми в домі молитви збираємося для прославлення нашого Бога, тоді євреї збирались по синагогах. І тоді в синагогах були поставлені старші люди, такі як начальники, ну, якби свого роду, як у нас є пастиря, тоді були ці начальники синагоги. Це Яїр був начальником синагоги. І ось з тексту видно, що він був глибоко віруючою людиною. У нього була донька, як написано, 12 років, яка сильно захворіла. І захворіла так, що ніякі лікарі не могли допомогти. Вона була при смерті. І зрозуміло було, що їм ніхто не міг допомогти. І тому, коли Яїр почув оцю звістку про те, що Ісус Христос прийшов в його місто, то він зрозумів, що це є його єдиний шанс, хто може допомогти спасти його доньку. Тому що він про Ісуса Христа вже чув, мабуть, не одну історію, про те, що він звершив, які чуда звершив. Да, він чув, що Христос проповідав про Боже Царство, але він чув, як Христос допомагав оточуючим людям, годував, наставляв, зціляв від різних хвороб, де люди були безсилі лікарі. І він розумів, що Христос – це його єдиний шанс, єдина надія. Я думаю, він не затримувався довго з цим рішенням і швидко поспішив до Ісуса Христа, доки ще донька його не вмерла. І ось коли він до Ісуса Христа підійшов, побачив його, вигукнув, да, звернувся до нього. Написано, що впавши навіть на коліна, став благати його, щоб він прийшов до його дому. Ісусе, допоможи мені, я потребую твоєї допомоги.
Розумів, що це є його єдиний шанс. Перший урок для себе, да, для нас із вами, для випробування нашої віри, для того, щоб наша віра зростала, коли в нас випробування в житті, проблеми, страх якийсь є, чи турбота, правильніше сказати, тривога на серці, принесіть свою проблему до Господа. Несемо свою проблему, свою біду, тривогу до Господа Ісуса Христа, до нашого Створителя, до нашого Бога, до того, хто нас спас від наших гріхів. Так, як це зробив ось Яїр. Він із цією невирішальною проблемою побіг до Ісуса Христа. Так само і ми з вами. Любі якісь проблеми, випробування, тривога на серці, щось невизначене, коли ми не знаємо, де шукати відповідь, де в кому знайти спасіння, в молитві приходимо до Господа Ісуса Христа. Боже, допоможи. І ось Яїр благав його. Так само і ми в своїх молитвах ми звертаємося до Бога, в молитвах просимо і благаємо. Да, нам сьогодні дуже важко. Можливо, комусь з роботою важко, можливо, в когось фінансове становище, там, може, в сім'ї якісь проблеми. Ну, в загальному з війною у нас ця тривога. Ми люди безсилі. Інші люди нам не допомагають. Дійсно, хто єдиний помічник, хто точно нам на 100% може допомогти, в кого все в руках знаходиться під контролем, це Господь Бог, наш Творець. У нас сьогодні з вами є ризик кожного дня загинути від ворожої ракети чи від ворожого дрона. І ми не знаємо, ми не можемо на 100% стверджувати, що ми сьогодні доживемо до вечора. Але в чому ми повинні бути точно впевнені і стверджені, що все, що ми знаходимося під Божим керуванням, під Його контролем, в Його руках. І якщо на це воля є, Він нас збереже. То приносимо в молитвах до Господа свої проблеми. Він єдиний дійсно, хто може допомогти. Ось наступний урок з цієї історії. Неможливе людям, можливе Богу. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що ніхто вздоровити не міг її, підійшовши ззаду, доторкнулась до краю одежі його, і хвилі тієї спинилась її кровотеча. А Ісус запитав: хто доторкнувся до мене? Коли ж відмовлялися всі, то Петро відказав: Учителю, народ коло тебе он товпиться й тисне. Ісус же промовив: доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене. А жінка, побачивши, що вона не втаїлась, трясучись, підійшла і впала перед ним, і призналась перед усіма людьми, чому доторкнулась до нього, і як хвилі тієї одужала. Він же промовив до неї: дочко, твоя віра спасла тебе, йди собі з миром.
Твоя віра спасла тебе, іди собі з миром. Бог все контролює і тому випробовує нас. Що неможливо людям, можливо все для Бога. Ось ми бачимо, що коли Ісус, він зібрався вже йти до будинку цього Яїра, начальника синагоги, да, відгукнувся на цю його потребу, благання, він зупинився. Ось так йшли по дорозі, да, написано в слові, що народ за Ісусом Христом ходив, там тисячі, сотні чи тисячі людей, я не скажу, дуже багато. Написано, що тиснулись один до одного. І зрозуміло, що Христос, він мав багато контактів з людьми, там, різними дотиками. Але ось написано, що якась жінка, яка також дуже довго хворіла, вона до нього доторкнулася. Невідомо, скільки цій жінці було років. Написано, що вона 12 років хворіла цією також невиліковною хворобою. Тобто дочці Яїра було всього 12 років, да? Ще маленька вона була. А ця жінка вже хворіла 12 років. Тобто, коли ця донька в Яїра народилася, то ця жінка вже захворіла цією хворобою. Також написано, що невиліковно. І 12 років вона мучилась, уявляєте? 12 років. Постійна ця кровотеча. Ніякі лікарі не могли допомогти, хоча, я думаю, вона на це витратила своє все майно, яке в їй було, можливо, їй допомагали інші люди, близькі. Але ніхто не зміг допомогти, хвороба невиліковна. Але не для Ісуса. Неможливо для людям, можливе для Бога. Я думаю, що та жінка так само, як і цей Яїр, вона чула про Ісуса Христа, про Його вчення, про Його чудеса, які Він творив, як Він допомагав людям, як Він їх зціляв. І я думаю, що ця жінка також, вона, мабуть, жила в тому місті, в яке прийшов Христос, можливо, десь поблизості. Коли вона почула про Ісуса Христа, вона також зрозуміла, що це її єдиний шанс, хто може їй допомогти. Єдиний шанс. І Слова Божого з Біблії ми розуміємо, що ця жінка, вона зробила все можливе для того, щоб наблизитись до Христа, щоб доторкнутися краю одежі, да, його. Вона, я думаю, вона в це свято вірила, що якщо доторкнеться до краю одежі його, то зцілиться. І тому вона це зробила. Я думаю, що їй пересуватися і ходити було нелегко. Але вона потратила ці всі сили, тому що знала, що це її єдиний шанс.
Продовжуємо далі цю історію. Ось Христос відчув, що від нього вийшла сила. Да? Він зрозумів, що хтось його доторкнувся, він зупинився і почав серед народу розпитувати, хто мене доторкнувся. І скільки часу проходить, ми не знаємо, можливо, якісь хвилини. Але ось стоїть оцей батько цієї доньки, да, Яїр, який дуже сильно переживає і розуміє, що, мабуть, дорогоцінна кожна хвилина, що може от-от щось, ну, що може, ну, щоб встигнути поскоріше до доньки. Але ось Христос зупинився і починає тут звершувати якесь інше діло, розбиратись починає, хто його доторкнувся. Да? І зрозуміло, що в цього Яїра були опять, знову ж таки, ці переживання в серці, да як же ж так, Господи, ми тебе чекаємо, а ти тут стоїш. Але Христос звершував своє служіння, робив те, що йому треба було робити. Він спитав, хто мене доторкнувся. В Слові Божому написано, що ця жінка, вона довго не вагалася, вирішила швидко признатися перед Господом, що це вона зробила. Да? Написано, що з тремтінням підійшла і впала перед ним на коліна, перед Господом Ісусом Христом, і призналась перед всіма людьми, що вона зробила, яка причина була, що як вона доторкнулася до Ісуса Христа і як вона тієї ж миті відразу зцілилася, оздоровилася. Можливо, вона переживала, що Господь Бог покарає її за те, що вона без дозволу так доторкнулася до нього, без його згоди, одобрення. Да. І в її було переживання, що вона це тайкома зробила. Але ми знаємо, що наш Господь Бог, Він є добрий, Він люблячий. І він сам так і говорив, що я прийшов не для того, щоб судити там людей, а прийшов для того, щоб спасти загинуле, спасти своє життя, покласти, за душі багатьох людей. Він добрий і милосердний. І ось йде ось ця бесіда, да? Там жінка признається перед ним, що я це зробила, і ці все люди чують. Христос її підбадьорює. А з іншої сторони, Господи, ну що ти тут затримуєшся? Ведеш діалоги, бесіди. Моя донька при смерті. Вона може от-от померти, а ти тут бесіди точиш. І, звичайно, йому про це ніхто не сказав прямо, але я думаю, що такі думки в серці в цього Яїра були, і, можливо, в тих учнів, які були навколо з Ісусом Христом, можливо, вони щось таке також, щось таке думали. І здавалося б, що дійсно Яїр був би правий. І ми так само можемо реагувати по відношенню до нашого Бога, коли ми молимося день в день, просимо: Боже, допоможи вирішити цю проблему, а Господь Бог, Він моментально може не відповідати. На це може проходити певний час, дні, тижні, можливо, місяці. Є ситуації, моменти, події, коли можуть роки проходити, і Бог, Він не відповідає відразу.
І ми можемо судити, тривожитися, ображатися на Бога. Ну як це так? Чому ти не відповідаєш? Але пам'ятаємо, що у Бога все під контролем. Він всемогутній, Він всюди присутній Бог, Він всезнаючий. Він знає те, що станеться в майбутньому, або знає, як може статися в майбутньому. Господь Бог, Він не спішить із відповіді на наші прохання і молитви. Чому? Тому що Він все контролює, на відміну від нас. І коли ми хочемо, щоб Бог швидше відповів і зробив все зараз, якомога пошвидше, з другої сторони, ми не знаємо, як дійсно для нас краще. А може, якщо воно швидше станеться, нам це буде не до добра, ми не знаємо. Але Бог знає краще. І ми бачимо, що також в цій ситуації Христос не спішить, Він все контролює. І Він знав про це, що донька Яїра, вона вже померла. І зрозуміло, що на цей момент, коли оця жінка його торкалася, да, ну, до нього, до його одежі, чи до нього якось там, вже він знав на цей момент, що донька Яїра, вона вже померла. Тому що слуги, які вже прийшли потім до Яїра, вони вже після цього сказали, що не турбуй вчителя, твоя донька померла. Христос про це вже знав. І питання, чому ж Ісус відкрив цю подію, яка сталася із цією жінкою, яка оздоровилась? Ось ми читаємо цей 47 і 48 вірші. Жінка, побачивши, що вона не втаїлась, трясучись, підійшла і впала перед ним, і призналась перед всіма людьми, що чому доторкнулась до нього і як тієї хвилі одужала. І після цього Христос її підбадьорив, сказав: дочко, твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. В цій ситуації ми бачимо, як Бог був прославлений. Навколо Ісуса Христа стояло дуже багато людей, можливо, тисячі. І вони бачать, що відбувається, вони бачать, як звершується чудо Боже. Люди підбадьорюються, люди славять Бога. І, можливо, той самий Яїр бачить, що Христос зцілив цю жінку, яка 12 років хворіла невиліковною хворобою. В якійсь мірі це також всередині, я думаю, його підбадьорило. О, Христос оздоровив, ось, значить, мою теж дочку повинен оздоровити. Можливо, він в той момент він надихнувся. Але далі будемо читати, що сталося. Тобто, віра в Господа Ісуса, в Господа Бога реально допомагає нам і спасає нас. І ми віримо, знаємо, що Бог може все це зробити. І нехай це також цей момент, оцей другий пункт, який ми читаємо, неможливо людям, можливо для Бога, також там ще раз буде нагадуванням, що для Бога немає неможливої жодної речі. Коли здавалося б все, тупік, катастрофа, спасіння нема. Але в останній момент Бог відкриває двері спасіння. І нехай це для нас також буде підбадьоренням. Ідемо далі. Останній пункт. Не бійся, тільки віруй. Ось прийшли до Яїра його слуги і сказали йому, що не турбуй вчителя, твоя донька померла.
Мабуть, в серці цього Яїра відбулись такі, в цей момент було дуже і дуже важко. Знаєте, йому і так було важко, що донька була при смерті, але коли він почув ці слова від своїх слуг, я думаю, що він дуже сильно духом впав, йому було страшно. Але Ісус Христос, так як є всемогутнім Богом, всезнаючим, він знав, він почув ці слова, мабуть, або так собі знав, що йому сказали до Яїра ці слова. Говорить наступне: не лякайся, тільки віруй, і буде спасена вона. Прийшовши ж додому, не пустив він нікого з собою війти, крім Петра та Івана та Якова, та батька дівчати та матері. А всі плакали та голосили за нею. І він же промовив: не плачте, не вмерла вона, але спить. І насміхалися з нього, бо знали, що вмерла вона. Але він взяв за руку та й скрикнув, говорячи: дівчатко, вставай! І вернувся їй дух, і хвилі тієї вона ожила, і звелів їй дать їсти. Ось це останній ще момент цієї історії, який ми розглянемо. Здавалося б, все. Звершився факт. Пізно дитина померла. Смерть забрала важкохвору дівчинку. І вже нічого не можна зробити. Перша думка цього згорьованого батька, що все скінчено. Поки ще смерть не вступила в свої права, він надіявся, що він чув, що Христос багатьох людей зціляв, оздоровляв. Але про Воскресіння на той момент, я думаю, він ще, історії ще, мабуть, не було, і він не чув про те, що Христос когось воскрешав. І, можливо, для Яїра це вже був такий дуже тяжкий момент, коли він вже думав, що все кінець. Коли б дочка моя була ще жива, але тяжко хвора, але жива, Христос би її вздоровив. Але так як вже прийшли слуги і сказали, все, не турбуй вчителя, бо вона померла. Я думаю, йому в цей момент було саме-саме тяжче за все життя, що він переживав разом взяте. Але Господь в той момент, ту мить він не затримується і говорить йому: не бійся, тільки віруй. Коли ти думаєш, що нічим зарадити вже не можна, тупік, катастрофа, я не знаю, що робити, Господь Бог через своє слово говорить: не бійся, тільки віруй. Да, Ісус Христос, Він бачив оцей відчай, в якому знаходився в горі цей батько Яїр, і він зразу сказав ці слова потіхи, що не бійся, тільки віруй. Знаєте, в такій ситуації, в якій знаходився Яїр, як ми можемо до прикладу привести, це те саме, що сказати, наприклад, нам переплисти там Атлантичний океан на лодці з веслами. Не бійся, пливи, у тебе весла є, лодка є, пливи на ту сторону. Далеко ти допливеш? До першої бурі, якщо сила в тебе ще буде.
І в якійсь мірі в такому положенні, можливо, знаходився Яїр. Коли він вже почув цю звістку, що все твоя дівчина померла, не турбуй вчителя, для нього це вже був тупік, катастрофа. Але Господь йому каже, не бійся, тільки віруй. Все-таки ця маленька, я думаю, іскорка віри в ньому зберігалася. І він надіявся, що Господь все-таки щось зробить. Ми не знаємо до кінця чи не до кінця, як Яїр в це вірив, що говорив Ісус. Але він привів Христа в свій будинок. Ще один важливий момент, який ми повинні пам'ятати для свого християнського духовного життя, що наша віра, вона зростає у випробуваннях. Віра зростає у випробуваннях. Коли в нас не буде випробувань, тривог, турбот, то як віра може зростати? Згадаємо того самого Авраама, як його віра зростала до Бога, як його Бог випробовував. Інших пророків, царів ізраїльських богобійних. Яка була віра в апостолів Ісуса Христа, в його учнів, які ходили за ним, і теж потрапляли в різні випробування, в морські бурі, коли були. Так само і тут ось із цим Яїром. Йому було дуже тяжко. Але через це випробування, ми знаємо, яке він прожив і що далі потім сталося, його віра, я думаю, сильно укріпилась. Бог знає, до якої пори ми можемо витримати. До якої пори витримує наша віра, і через то він допускає ці випробування. Він знає, до якої міри. І, можливо, цей момент, коли також Христос, він зупинився серед цього натовпу, і за те, що до нього ця жінка доторкнулася, здавалося б, там пішов би собі далі, да, Христос? Нащо б було зупинятися? Але б ця історія була б непомітна, люди цього не знали б. І з іншої сторони, це для Яїра це стало випробуванням його віри. Випробування, можливо, для учнів Ісуса Христа і лишнім ще раз таким свідоцтвом. Але як би там не було, Христос, він продовжив цю дорогу до Яїра, до будинку, сказавши, що не бійся, тільки віруй. І цими словами він йому намагався донести Яїру, що смерть, вона не сильніша за Ісуса Христа. Наш Господь Бог, Творець, Він сильніший від смерті, як від фізичної, так і від духовної. Брати і сестри, друзі, ми повинні це також пам'ятати. Наш Господь Бог, Він сильніший від смерті. А якщо Він сильніший від смерті, то що нам боятися? Бо що нам переживати? Все під Його контролем. Нехай для нас це буде ще раз уроком, який ми повинні для себе брати. І також у нас також в нашому житті є певні свої випробування, сімейні, фінансові чи ситуації в Україні. І кожен сам перед Богом повинен випробувати свою віру і укріпляти своїм життям, своєю довірою, як ми Богу довіряємо. Ось Христос приходить до будинку Яїра, і ми знаємо, що Так як і сьогодні є в деяких місцях, так і тоді вже була така традиція, що коли людина помирає, то приходили ці різні близькі люди для підтримки, для оплакування померлих людей. І коли він наближався до цього будинку, то, я думаю, цей плач було чути здалека, що дитя вже померло, люди плачуть, горюють. Але Христос, він продовжує свою дорогу, він не зупиняється. І ось Ісус, він прийшов до цього дому. Написано, що він виводить всіх сторонніх людей і тих, які над ним насміхалися, що ти сюди прийшов, людина вже померла, ти нічого не зарадиш, не зробиш. Але він мовчки сказав Яїру, щоб всіх вивести. Зайшли в той будинок він, Яїр, там мати доньки і декілька учнів Христа. І Христос звершує те, що він звершив. Ми знаємо, що багато людей, особливо тих, які вийшли з цього будинку, вони не вірили в нього, вони не довіряли йому. З Христом у будинок війшли ті, які йому довіряли, які на нього надіялись, які вірили в те, що він може зробити чудо. Чудо для нас, людей. Неможливі речі для людей, але не для Бога. Як я вже говорю, що в нашому житті також є дуже багато, можливо, таких речей, випробувань, які не під силу виконати, допомогти людям, оточуючим, які нас оточують. Але і ці проблеми, які неможливо вирішити. Але коли втручається в наше життя, коли втручається Бог, коли ми дозволяємо втручатись в наше життя, просимо, благаємо, молимо, то Бог це все вирішує. Можливо, не відразу. Можливо, через певний час пройдуть дні, тижні, місяці. Можливо, в якихось ситуаціях, моментах роки проходять. Але Бог, він обов'язково відповідає і допомагає. Все налагоджується, наше життя продовжується. І головне, щоб у всьому цьому був прославлений наш Творець. Написано в Слові Божому, що Бог каже, своєї слави не дам нікому. Бог, він хоче бути прославлений через наше життя. Так як він був прославлений через цю історію, через зцілення тієї жінки, яка довго хворіла невиліковною хворобою. Також через цю подію, коли він воскресив оцю дівчинку 12 років. Ісус Христос був прославлений, і для багатьох оточуючих людей це було свідоцтвом про Бога. Вони прославляли Бога, і через це саме вони укріпляли свою віру і наближались до Ісуса Христа. Сьогодні наше життя з вами продовжується. На жаль, війна в нашій Україні продовжується, і ми не знаємо, не бачимо ні краю, ні кінця, коли це закінчиться. Ворог нам продовжує наносити біль в нашу країну, гинуть люди, ми тривожимося.
Фізично хворіємо, хворіють наші діти, але ми лікуємося, молимося, і Бог допомагає. Економічно в нашій країні важко зараз. Можливо, у вас є проблеми з роботою, фінансово важко. Ну і по собі я також суджу і дивлюся, що робота не завжди є. Але скажу так, що Бог, скільки я живу, ні разу не допустив до того, щоб я був з протягнутою рукою. Завжди Бог дає можливість десь заробити, прожити. Наприклад, роботи сьогодні на завтра немає, але раз там ввечері перезвонили, кажуть, там, просять, там, теж тест треба зробити. Ну, навіть в цьому я бачу руку Божу. Розумієте? Якось я питав <laughs> пастора Бориса Івановича, що робити, <laughs> Борис Іванович? Якось так, знаєте, стабільної роботи нема, нема такої надії, ну, якби такої опори в майбутньому. А Борис Іванович каже, а може так дійсно краще, га? Ти живеш в постійній надії на Бога, що Бог допоможе. І знаєте, дійсно так і є. Ми постійно з кожним днем живемо в довірі, що Бог допоможе. А якби, знаєте, я був впевнений, що робота завтра, післязавтра, на цілий рік вперед, то і на Бога якось так уже не покладаєшся сильно, на свої сили. Знаєте, є свої ж теж плюси і мінуси кругом. І в тому також є плюс великий. Ми не знаємо, що буде з нами завтра, але ми повинні бути впевнені в тому, що все під Божим контролем, і Бог нас не залишить нас Бог у біді. Просто з нашої сторони наша відповідальність – це завжди на нього покладатись, довіряти, переносити до нього свої проблеми, турботи, які в нас є. Пам'ятати, що неможливе людям, можливе для Бога, і не боятися, а завжди вірити, довіряти Йому. Будемо, діти, пам'ятати, брати і сестри, дітки, добре? Завжди надіятись на Бога, покладатись, молитись і не падати духом. І нехай ця історія, вона для нас буде підбадьоренням і нагадуванням. Амінь.